Тут можливо отримати лише термін ув'язнення. Працювати на ворога – це не праця, це не заробляти гроші.
А ви кажіть так, як воно є, залякуйте.
Ніяких грошей ніхто не отримає. Вербувальники використовують різні психологічні прийоми, щоб маніпулювати підлітками.
Вітаю, друзі! Це студія агентства «Інтерфакс-Україна». Мене звати Оксана Геронтьєва. Те, про що ми будемо говорити сьогодні, насамперед буде важливим для батьків дітей-підлітків. Тож, якщо це ви, будь ласка, перевірте, що з вашою дитиною все в порядку, і обов'язково повертайтеся до нас, адже сьогодні наш гість в студії – це головний поліцейський по дітях, він же керівник ювенальної превенції Національної поліції України Василь Богдан. Добрий день, пане Василю, рада вас вітати.
Доброго дня, навзаєм.
Дякую, що прийшли до нас. Хотіла би розпочати, власне, на минулому тижні подивилася британський міні-серіал на платформі Netflix Adolescence. В перекладі це означає юнацтво або підлітковий вік. І, чесно кажучи, така була в мене сильна рефлексія щодо цього. І головне відчуття було безпорадність, така тотальна безпорадність. Я можу скільки завгодно казати собі, що так, я зі своєю дитиною друг, у нас є довіра один до одного, але направду немає гарантій і, власне, немає інструкції. Як ви вважаєте, чи є світ підлітків чимось взагалі окремим, паралельним, я б сказала, до світу дорослої людини? Чи можна порозумітися?
Ми можемо стверджувати той факт, що між світом дорослим і світом підлітків дійсно є певна прірва, але вона не є, так скажемо, абсолютною і непереборною. Вона радше це результат певної взаємного нерозуміння, різних пріоритетів поколінь і так далі, недостатньої комунікації. І е, серіал, про який ви згадали, нас захоплює е, в першу чергу тим, оскільки ми бачимо в ньому себе, ми бачимо наших батьків, ми бачимо наших дітей, тобто звичайну, добру, гарну сім'ю.
Угу.
А, і саме серіал через історію саме Джеймі ілюструє, як ці два світи дітей, підлітків і батьків можуть співіснувати поруч, паралельно. І в тих моментах, в яких вони мали б пересікатися, В цих ключових моментах вони цього не роблять. І, звісно, як наслідок маємо певні трагічні наслідки. Але ця прірва, вона, вона не стіна. І побудувати місточок між одним світом і іншим можна через увагу, розуміння і спільну відповідальність. Так, в принципі, і е, трагедія цього Джеймі стає не лише його особистою проблемою, особистою історією, а і віддзеркаленням е, певного нашого суспільства, яке занадто часто залишає підлітків зі своїми проблемами, зі своїми а, якимось переживаннями, внутрішніми трагедіями, з самим собою. І думаючи, що а, підліток сам справиться з цією проблематикою, може сам її подолати і сам розібратися. Чи дійсно ми, як дорослі, знаємо, що відбувається в, в світі наших дітей? І чи зробили ми максимально для того, щоб побудувати от той місточок, який я казав, і зменшити цю прірву між нашими світами? От якраз Джеймі не розповідав батькам про те, що в нього відбувався булінг у школі, зокрема кібербулінг, бо боявся, що в очах свого, свого батька, свого взірця наслідування він може здатися слабким. Одночасно і батько, пам'ятаєте, розповідав, що його в дитинстві батьки били. І він тобі, собі ще тоді пообіцяв, що він не буде так чинити зі своїми дітьми. І він вважав, дійсно щиро вважав, що цього буде достатньо для виховання.
Тобто довіри як такої все ж таки не було. Напевне, треба нагадати глядачам, може хтось не дивився, <clears throat> просто розказати, що це, власне, психологічна драма, не стільки там того криміналу, хоча сюжет побудований на тому, що тринадцятирічного хлопця поліція затримують за підозрою у вбивстві дівчини. Я пропоную побудувати нашу сьогоднішню розмову, виходячи з двох, як на мене, ключових викликів щодо дітей на сьогоднішній день. Перше – зачепінг, зачеперство, трейнсерфінг, чи як його підлітки називають, ну, або катання на автощепах вагонів, поїздів. Це, власне, така ще доісторична небезпечна гра, що в дев'ятнадцятому столітті так каталися безбілетники. Я, правда, не можу зрозуміти, як український підліток може хотіти додаткового екстриму якогось, коли у нас четвертий рік повномасштабної війни, і кожен день ми фактично знаходимося під обстрілами ворога. Тобто це про адреналін, який діти хочуть отримати, чи від чого це бажання?
На перший погляд, так, здається, що підліткам у період війни а, вистачає стресу і небезпеки, а, проте саме невизначеність майбутнього та загальний психологічний тиск, так скажемо, підштовхують дітей до пошуку нових способів самовираження. І от зачепінг якраз один із таких способів. Хотів би нагадати, що це зачепінг – це небезпечна практика, коли люди, зокрема підлітки, діти, пересуваються на зовнішніх частинах потягів, метро, електричок, іншого рухомого складу. Колись так, як правильно ви зауважили, ризикували ті, хто не мав коштів на квиток. Але сьогодні це перетворилося на таку екстремальну розвагу серед підлітків, які вони, вони фільмують у, і викладають у соцмережах. Одним з головних причин трагічних наслідків зачепінгу, чому воно саме є небезпечною, це необізнаність дітей про смертельну небезпеку високої напруги саме.
Угу.
І багато хто просто не розуміє, що навіть прямого контакту з, дру... з дротом відповідним струм може уразити людину, адже напруга на залізничному транспорті сягає до двадцяти семи тисяч вольт. Це миттєва загибель або дуже тяжкі серйозні опіки, навіть якщо просто перебувати поряд із цими дротами на криші. Тобто, щоб уразити струмом, варто лише залізти на кришу, грубо кажучи.
Угу.
Багато хто цього не знають і думають, я просто не буду чіпляти той провід або якийсь інший провід, але цього, можливо, і, як показує практика, і недостатньо, в принципі. В минулому році нами зафіксовано двадцять вісім випадків зачепінгу, в результаті яких постраждало п'ятнадцять дітей і троє з яких загинуло. На жаль, були летальні випадки, пов'язаних саме з численними опіками.
Угу. А в цьому році є пропозиція?
В цьому році вже дев'ять випадків, на жаль, ми маємо. Підлітки схильні до ризикової поведінки, зокрема ще і а, у зв'язку із своїми віковими особливостями. Наприклад, їх мозок не повністю розвинений у частині, що відповідає за, за наслідки тих чи інших дій. І а, вони, відповідно, діють імпульсивно, керуючись емоціями, а не якимись раціональними рішеннями. По-перше, як ви вірно зазначали, це жага адреналіну. Підлітки шукають гострі відчуття, адже саме екстремальні розваги їх мотивують до тих чи інших дій. І ризик для них виглядає не так, як щось небезпечне, а як виклик можливості отримати якийсь кайф від адреналіну, показати себе та інше.
Угу.
Наступним є тут, зокрема, це наш виклик сьогодення, такий як хайп у соцмережах.
Угу.
Культура Тіктоку, Інстаграму, Ютубу та, та інших
Угу.
Соціальних мереж створює, так би мовити, образ екстремала, де лайки, перегляди та підписники стають ключовою і головною метою. Чим небезпечне відео, тим більше воно набирає популярності, лайків, як я вже зазначав, і поширень, і тим самим стає дуже популярним. Практично всі зачепери, які е, були зафіксовані, так скажемо, нами, знімали своє перебування там за допомогою мобільного телефону. Наступний е, із факторів – це, так би мовити, тиск однолітків. Багато дітей роблять це не тому, що їм справді цікаво, а тому, що так роблять інші. Або, знаєте, як кажуть, на слабо.
Угу.
От я зробив, той не зробив, а ти от тобі слабо, давай от покажи, ти в нашій компанії або не в нашій.
Тільки хотіла сказати.
І вони бояться здатися слабкими, діти, якщо відмовляються від цього небезпечного виклику, і, звісно, роблять, у зв'язку з чим маємо певні трагічні наслідки.
Тобто вони більше залежать від цього хайпу, я так розумію, хочуть просто самоствердитися в своїх очах, в очах своїх однокласників, там, лідерів школи, кого завгодно.
Всплески адреналіну, які вони отримують, бажання продемонструвати свою відповідність тій чи іншій компанії, в якій вони знаходяться або б хотіли знаходитись. Ну, опять же, цей вислів на слабо, там ти, ми зробили, там той зробив, я зробив, а тобі слабо, давай покажи.
Угу. То що говорять взагалі психологи про мотивацію? Ви спілкуєтеся з психологами? У вас, я так розумію, в департаменті також працюють дитячі психологи. Що вони бачать як основну мотивацію?
Ну, як основну мотивацію, це одне із тих, які вже зазначав, це саме популярність в соціальних мережах і тиск стосовно однолітків.
Угу.
Це два основних напрями, які штовхають, мотивують до, саме до зачепінгу підлітків.
Теоретично ми можемо перевіряти своїх дітей, ми можемо моніторити, чим вони займаються, що вони говорять, що постять у своїх соцмережах, які ігри грають, як онлайн, так і офлайн, з ким грають, це також важливо. Але, по-перше, ну, я вважаю, що це щось типу втручання в особистий простір дитини, а по-друге, ну, це фактично нереально.
Так, повністю з вами погоджуюся, що е, і стосовно особистого простору, е, і стосовно те, що передбачити повністю все і втрутитися повністю все, це е, нереально. І м, саме головне, це, як я вже зазначав сьогодні, це не втручатися максимально в життя, а бути е, другом, мати довірливі стосунки зі своїми дітьми, щоб дитина, з як... щоб твоя дитина, з якою ти спілкуєшся, розуміла, що Вона від тебе отримує не тільки покарання, там наганяй якийсь за свої якісь прорахунки, а якусь пораду отримує, підтримку і так далі. Тому що якщо виховувати, так скажемо, дітей однобоко, виключно кнутом, а не пряником, ну, називаємо це так, підхід, то відповідно і фідбек від дитини ми також будемо мати однобоко.
Угу. Тобто бути поруч і давати розуміти дитині, що в будь-якому випадку, що б не склалося, ти на її боці.
Так, це саме головне, що дати зрозуміти дитині, що вона може про любу ситуацію, яка трапилася в її житті, навіть саме найстрашнішу, особливо на погляд дитини, вона може бути саме найстрашнішою на той час, що вона може поділитися всім з тобою, і вона отримає виключно підтримку, допомогу, пораду, і спільно ви будете з нею долати ці труд-, ці труднощі, цей тяжкий шлях і так далі. Тут також важливий баланс. Тут треба балансувати у всьому цьому як в контролі, так і а, в довірливих стосунках, і м, в покараннях, зокрема. Тому тут треба не однобоко, а збалансовано підходити до цієї теми.
Угу. Можливо, нас подивляться і підлітки. Вам є що сказати для них?
А, ну, для підлітків, ну, по-перше, друзі, якщо ви зараз це дивитесь, хочу сказати, що одну важливу річ, що ніяких хайпів, ніяких визнання серед однолітків не вартує того, що ви можете отримати трагічні, трагічний результат або якісь тяжкі опіки.
Ми щодня пишемо новини про те, що ворог вербує українців на скоєння диверсій, підпалів, підривів. І серед фігурантів не тільки безробітні та наркозалежні, а, на жаль, наші діти-підлітки. Той випадок в Івано-Франківську, коли сімнадцятирічний хлопець загинув при транспортуванні вибухівки, а п'ятнадцятирічний отримав тяжкі поранення і при цьому ще й отримав підозру від правоохоронців. Ну, це страшно насправді, такі речі жахливі. До того ж, в Тернополі дівчина теж була завербована, і я так розумію, що її шантажували просто, що викладуть якісь інтимні відео. Як так стається, як ворогу вдається вербувати наших дітей?
Дуже важливе питання і досить цікаве. До такої діяльності дітей залучають з використанням соціальних мереж. Це, в принципі, вже очевидний факт, про це неодноразово казали, ну і здебільшого месенджер Telegram.
Телеграм-канали.
Да, і також через є випадки онлайн-ігри і сайти пошуках роботи, ну, зокрема, і в месенджерах різних Також. І в цих месенджерах, в цих сайтах, онлайн-іграх так звані куратори знайомляться з підлітками, створюючи фейкові відповідно аккаунти, що вони також підлітки, і втираються, так скажемо, у довіру, будують довірливі стосунки і в подальшому вже як бачать, що, так скажемо, дитина готова, да, до співпраці, в подальшому пропонують виконати спочатку так звані прості завдання за високу оплату, в якості винагороди пропонують грошові кошти на банківський рахунок або поповнити криптогаманець.
Угу.
І пропонують оці прості завдання куратору і маскують їх під так звані диверсійні задачі під виглядом нешкідливих якихось ігор, ну це для початку розваг, щоб створити у підлітка відчуття важливості даної пригоди, що це якась пригода, злочинний романтизм, як то кажуть, і так далі. Що стосується цих простих завдань, то до них можна віднести такі, як збір якоїсь простої інформації про розташування якихось військових об'єктів, інфраструктури важливої або якоїсь будівель державної влади або комунальних закладів, або розклеювання листівок. Також є випадки, які дискредитують, дискредитують Збройні Сили України чи мають елементи пропаганди, висвітлення наративів країни-агресора. Далі вони можуть пропонувати встановлення вже більш такі серйозніші завдання, коли бачать, що дитина виконує попередні, встановлення камер відеоспостереження, вчинення підпалів, пошкодження майна, вчинення диверсійних терористичних актів або якихось завдань, які є складовою такових терористичних диверсійних актів. І поспілкувавшись з такими дітьми, ми можемо виокремити е, самі, е, самі поширені так, причини цих е, вчинення таких правопорушень. По-перше, це матеріальна вигода. Звісно. І російські спецслужби часто обіцяють великі дуже кошти за виконання завдань. І для підлітків, особливо які шукають легкий заробіток, легкі гроші, так би мовити, для них є, це є певним стимулюючим фактором про отримання легких грошей. Наступний – це психологічний вплив. Як я вже зазначав, вербувальники використовують різні психологічні прийоми, щоб маніпулювати підлітками, створюють якісь ілюзію важливості даної, даних, так скажемо, пригод або завдань, Щоб ви, як я вже зазначав, щоб підлітки піддавалися, так скажемо, романтиз... злочинної романтизації діяльності, особливо, якщо це пов'язано з певними пригодами і таке інше.
Угу.
Ну, якщо це їх так можна назвати, звісно. Але тут важливо а, розуміти, а, і ще, вибачаюсь, є ще третій, але він не настільки поширений, як ви вірно зазначили, це шантаж. Якщо дитина відмовляється вчиняти вже більш серйозніші а, завдання, то вони шантажують тим, що а, вони розкажуть батькам, розкажуть поліції, правоохоронним органам про те, що вона, а, дитина, робила, вже виконала ті попередні завдання, фотографуючи якісь військові об'єкти або адміністрацію, а, якісь інфраструктуру, ну, і, і так далі, державних органів.
Угу.
Тобто таким чином, але не, не настільки поширено, як попередні два.
Угу.
А, але тут важливо розуміти, що а, ніяких грошей ніхто не отримає. Все, що можна отримати, співпрацюючи з ворогом, виконуючи чи великі, чи маленькі, будь-які завдання, це виключно термін ув'язнення або а, якісь трагі-, трагічні наслідки, зокрема такі, які ви вже, які ви вже називали.
Угу. Це ваш меседж до підлітків, які піддаються на таке вербування.
Зокрема, так. Да, які піддаються. Ніяких грошей, ще раз зауважу, ніяких грошей, ніяких а, матеріальних благ і так далі ніхто не отримає. Тут можливо отримати лише термін ув'язнення або якісь трагічні наслідки, яких ви вже зазначали, де підірвали дівчину і хлопця і, і мали а, серйозні ушкодження.
Що робити державі і поліції ювенальної превенції, зокрема, що робити суспільству, батькам, школі для того, щоб, ну, як не убезпечити, то принаймні звести до мінімуму такі факти?
Ключову роль грають батьки, оскільки вони є найближчими людьми, вони, вони є, ну, як правило, або мають бути самими з довірливими стосунками серед, ну, діт, у кого дітей є. І контроль, який ми вже, про який ми вже зазначали, повинен виглядати не як тотальне втручання у життя, а має ґрунтуватися на довірі. Якщо з вашою дитиною а, ви маєте довірливі стосунки, то він завжди вам розкаже, що у нього є якась проблематика або а, що йому там щось десь хтось пропонує, щось підозріле, таке на грані незаконності або вчинення правопорушень і так далі. Що робити ювенальній превенції, що робити державі та складової органів держави, в першу чергу це інформувати як підлітків, так і батьків. Про те, що батьки, зверніть, зверніть увагу, чим займається ваша дитина. Поспілкуйтесь з нею. Якщо ви бачите, наприклад, що в неї почали з'являтися якісь дорогі речі, а ви гроші на це не давали, поспілкуйтесь, де взяли, чому.
Угу.
Але зрештою, знову ж таки, я хочу наголосити, що тут важливо Балансувати в питаннях покарання і довірливих стосунків, порад і підтримки. Тобто треба цікавитися, що відбувається в світі дитини. А дітям же ми хочемо, знову ж таки, повторитися про те, що ми казали, інформувати, що не буває легких грошей. Або ув'язнення можна отримати, або трагічні наслідки, або навіть загинути. Тобто тут третього не дано. Працювати на ворога – це не праця, це не заробляти гроші. Це а, виключно отримувати кримінальну відповідальність або а, якісь, знову ж таки, повторю, повторюсь, трагічні наслідки. Діти разом з батьками або особисто, або з вчителями звертаються до органів Національної поліції про те, що їх намагалися завербувати на вчинення тих чи інших завдань, дій, зокрема диверсійних і терористичних актів. І таких випадків ми фіксуємо чим далі, тим більше. Але головніше за батьків і ближче за батьків ролі в цьому плані не відіграє не один державний орган. Звісно, це комплекс. Мають працювати як і батьки, так і державні органи, освіта в школі мають пояснювати, оскільки діти е, саме період свого дитинства, називаємо його так, в школі перебувають дев'яносто відсотків часу. І мають вони отримувати інформацію, мають отримувати поради, і маючи там наставника, відповідно, саме у школі.
Я хотіла ще уточнити про школу, оскільки там знаходяться в кожній школі поліцейські, чи можуть вони якось профілактику робити для дітей?
За кожною школою у нас закріплений відповідний поліцейський, і вони якраз не те, що можуть, вони якраз і здійснюють. І відбувається профілактична робота, спілкування з, з дітьми на батьківських зборах, з педагогічним колективом, причому не тільки в закладах загальної середньої освіти, а й в професійно-технічних і вищих закладах освіти, тому що різні категорії дітей вчиняють, я маю на увазі вікові категорії.
Угу. Угу.
І ця робота є систематичною, вона постійно продовжується.
Знаєте, колись один високопосадовець, відповідаючи на моє питання, яка є найдієвіша превенція від вербування, сказав: страх. А ви кажіть так, як воно є, залякуйте. І це буде найбільш дієвим. Тобто людина, яка вже налякана, вона добре-добре подумає, перш ніж погоджуватися на такі речі. Ви як вважаєте, з дітьми Такий страх, він працює?
Я вважаю, що прямолінійне залякування може спрацювати в окремих випадках. Тому що діти, не дивлячись, що вони більш піддаються маніпуляції, вони також фільтрують це все і розуміють, що це є не найкращим способом превенції, оскільки вони не сприймають загрозу, ну, більшість загрозу всерйоз, особливо коли вона звучить як гіпотетично, тобто напряму не загрожує, а можливо, якщо і так далі.
Угу.
Тобто можемо констатувати, що прямолінійне залякування не завжди спрацьовує. Тут, знову ж таки, як я вже зазначав, головне баланс. Головне тут балансувати. І підлітки мають усвідомлювати, що їх використовують як інструмент виключно і тільки, після чого або кидають на призволяще, або знищують як небажаних свідків. І вони мають розуміти, що це не гра, це не фільм, це, це реальність, де наслідки також реальні, про які ми говорили. І саме, і саме через а, усвідомлення дітей цієї правди можна якраз і попередити такі трагедії.
То, може, звернемося ще до тих, хто може спокуситися на гроші від ворога.
Хотів би звернутися до дітей, підлітків, які хотіли б отримати легкі гроші, заробити їх в результаті співпраці з ворогом. Саме головне, саме головне і найважливіше, що ніяких грошей ви не отримуєте. Все, що ви можете отримати, це реальний термін ув'язнення, кримінальна відповідальність або трагічні наслідки. Все іншого не дано. Тому прошу, якщо у вас були такі думки або були якісь такі пропозиції, прошу поспілкуватися з тими дорослими, з якими ви довіряєте, або з поліцією. Поспілкуватися і звернутися до поліції, що були такі факти, або такі пропозиції, або ви про такі знаєте у ваших однолітків, колег, друзів і так далі. Воно того не варто. Бережіть себе і своє життя.
Дякую вам, пане Василю, за цю змістовну розмову. Це насправді було цікаво і вкрай важливо, як на мене. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні наш гість був головний дитячий поліцейський України, керівник ювенальної превенції Національної поліції Василь Богдан.
Дуже дякую вам за запрошення, дякую за ту важливу тематику, яку ви піднімаєте. Це насправді досить важливо, особливо зараз в, в умовах військової агресії Російської Федерації. І до глядачів хотів би звернутися, що ту тематику, яку ви сьогодні почули, будь ласка, поширюйте, розповідайте, спілкуйтесь з дітьми, спілкуйтесь з колегами. Це все важливі питання, і якщо у вас будуть ще якісь запитання, взагалі стосуються сьогоднішніх тем, інших тем, будь ласка, звертайтесь до ювенальної превенції, ми спільно знайдемо шлях з любої ситуації. Дякую.
Дякую, друзі, що були з нами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. Ми готуємо для вас багато цікавого.